Всем привет, это Макс и Вадим, а с нами Вова и Макс. Ми будемо сьогодні, е, ми сьогодні будемо е, знімати відео, як ми проводимо п'ятий клас в карантині і будемо грати в футбол.
Ми зараз, коротше, його мама, чекай, його мама вчителька.
У спортзалі.
Вона, коротше, нас на карантині пустила в великий цей великий зал. Ми, коротше, будемо зараз в футбол грати. Свой м'ячик.
Школа двадцять шість.
Да, Луцьк. Так, почекай. Так, ми зараз що розпаку... Цей просто пасуємося чи що? Почекай, ще раз, покажи, ще раз, покажи. Зроби ще раз, що ти тільки що робив. Ой, хочеш. Та я знімаю, знімаю. Дайся мені. Чекай, зараз я підійду. Що, е?
Е, Всем привет, это Макс. І ми, я зараз свій популярний гол заб'ю.
Блін, почекай, темно дуже. Давай, забивай.
Буду. Володя, пас.
Во. Так, Вова <laughs> побіг.
Пас, пас.
Во, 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 м'ячик, м'ячик, м'ячик. Чекай, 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 не бий, не бий, не бий.
Зараз гол
Я приймаю на голову. О, а, блін, голова після так болить.
Ти гол забив.
Золото. Пас, пас, Макс! Макс, Макс, дай! А, Максим з вас. Ага. Максим, дай!
Хаю, хаю.
Воу, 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 є! Пас!
І ви як подивитесь, це Макс, і він завжди в нас стоїть на воротах.
Да, от.
І ми будемо грати короля.
Сьогодні короля. Я теж буду грати, но так бігати за ними. Що?
Ми граємо короля до нас.
Да, ми граємо короля, тут знаєш, такі. Я сьогодні не буду участвувати, бо воно...
І як ви бачите, саме краще це Макс.
Є, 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 є! Макс! Макс, молодца, давай пять. Да, чекай.
Зараз? Дай перчатки.
Макс, Макс. Давай пять. На відео, на відео. Все, нормально.
Хай він заб'є.
Зараз чекай, хай він виб'є. Так, Вов, чекайте. Зараз, зараз. Зараз все тут нормально буде. Так, зараз тут все близько. Дай, м'ячик. Ой, м'ячик.
Запис м'яч.
Добре. Чекай, тебе, тебе тільки голову видно.
Та не бий.
Ну, не бийте. Блять. Чуть-чуть не попав. Так, извиняйся за матюки. Все, більше не повториться. Максим, Вова і ще один Максим не матюжиться. Так, Вова, він побіг за м'ячиком.
Ти забиваєшся і стає на ворота.
Да.
Ти забив.
До одної же точки.
Видно, я забив. Один, ноль, ноль.
Гарно.
І
Так, тут дуже тут тепло, бо всі, ми всі в футболках, бо я теж.
я тут, я тут спорту вдягнувся, але бачите, тут пошла.
Видно? Да, тут заучі і дуже тяжко цей. Можу зараз сказати швидко.
Підійдіться на точку.
Завтра, завтра буде теж. Поки... А, є, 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 м'ячики будуть.
Іди звідси, іди їх знімай, я мене перекрив.
Давай.
Ми сьогодні один, один, ноль. Я забив.
<laughs> Максим, я. Що ще зараз би?
Максим Панасюк забив у перший гол. Він, Максим, я його не знаю фамілію.
Хутко, куди що?
Куда? Максим
Німець. То Вова Узінович, якщо що, щоб не путали. Бо зараз я підійду зніму. Во, Вова Узінович.
Панасюк. Зніми оцього вот, скажи, хай він тако обернеться і зробить ззаді покаже.
Вова, повернись, почекай! Покажи. Повернись. Повернись, во, бачите. Роналдо. Дев'яте місце. Це Криштиану Роналдо.
Він, звісно, зараз не грає в цій футболці, ну, бо він грав, а він зараз за Реал Мадрид.
Я... А чого? Чому?
Ну, не є Реал Мадрид, тільки він, він вона порвана ігри. А це збірна Бразилії, він з Бразилії робить. Ну, Він не грав.